I will approach the narrow angle, I will stop, I will orientate, check the back, I will listen to my Do I want to clear this?
Підходжу під вузьким кутом, зупиняюсь, орієнтуюсь на місці, оглядаюсь, прислухаюсь, вирішую, чи хочу я це приміщення. Так, хочу.
I will start working with the threshold, my gun, legs are synchronized with the threshold.
Я почну працювати з точки початку дверей, мої ноги, зброя та очі направлені на поріг. Різко беру кут дев'яносто градусів і продовжую підходити.
Now I will continue to slide, continue to slide.
А коли наближусь достатньо, то різко атакую закритий кут.
I will attack the corner I decide that it's enough for me. And as soon as I will attack the corner, I check to the back.
Як тільки я це зроблю, швидко оглянусь, щоб переконатися, що позаду все в порядку.
Or in this case, I have to look at the door.
Або, як в цьому випадку, мені потрібно перевірити ще ці двері. Тренінг від U F PRO по методиці C Q B «Тактика ближнього бою». Епізод перший. Зачистка приміщень силами однієї людини. Локація десь у Німеччині.
All right, so we talked about types,
Ми ще поговоримо про типи кімнат за їх формами та розташуванням входу.
types of entry angles. Now that you are aware of the danger and
А зараз, розуміючи небезпеку та місцевість, яку ми маємо в C Q B, і те, що тут є багато геометрії, я хочу розповісти про кути та їх значення.
that are okay? Before we go
Перш ніж розглядати тактику роботи в команді, почнемо з тактики роботи однієї особи.
to the one-man team,
В армії та поліції часто кажуть, що ви ніколи не будете працювати поодинці.
the individual. Now I know in the military and the police we work alone, right?
Майже завжди з вами буде напарник чи команда.
You will never work alone.
Однак в реальності бувають ситуації, коли доводиться працювати самостійно.
Give me maybe an example.
Хтось може навести приклади? Коли потрапили в закрите приміщення? Так.
For example, I'm clearing and I'm
Інший приклад. Ми оглядаємо кімнату всією командою, маємо справу з цивільними особами, що ще більше ускладнює ситуацію.
we're dealing with
І тут хтось розуміє, о, ті двері он там можуть бути загрозою для моєї команди, але ми забули їх перевірити.
situations, and then oh, well, my team missed it. So in this
В такі моменти людям доводиться поодинці оглядати невеликі ділянки будівель.
fractions of structure,
Ось чому важливо вміти робити це самостійно та ефективно. Або, наприклад, в ситуації, коли ви втратили зв'язок з командою і загубили її, чи коли ви поранені і відстали, або залишились самі, бо вашого напарника тільки що вбили.
work alone or in one you're behind, okay?
Отже, є багато ситуацій, коли доводиться працювати поодинці.
Many situations where you have. So right now, how to work alone.
Зараз ви отримаєте поняття про те, як працювати самостійно.
In our system, one man
У нашій системі це поняття прекрасно вписується у формат двох, трьох, чотирьох осіб, оскільки в результаті ви виконуєте ті ж самі дії.
format, because in the end, the is fairly the same.
Make sense?
Гаразд, ми до цього дійдемо.
We'll go through. Is there any questions?
Чи є питання щодо теми?
Context.
Для контексту.
When we're doing the next demonstration, uh, we'll work in one room door, worst case conditions.
Роблячи наступну демонстрацію, ми будемо працювати в одній кімнаті з відкритими дверима. Окей?
Okay? We just
Почнемо просто і по суті. Поїхали.
okay. When I was in the military, I uh,
Ще в армії мені було трохи складно зрозуміти числа і кути, з якими ми маємо справу.
a little bit hard time numbers and angles in play.
І от якось мій керівник показав мені це.
At some point, came, took and uh, uh,
Він приклав транспортир до малюнку на стіні, де я побачив всі ці кути.
sketch on the wall. Now, from the moment that
Це був дуже наглядний приклад набору кутів, які є в кожній кімнаті.
there was a set, and he
Він пояснив мені такий принцип. Ти не зможеш протидіяти тому, хто тебе бачить, якщо ти його не бачиш.
you in other words, imagine
Іншими словами, уявіть, що в кожному з цих кутів стоїть по одній людині зі зброєю, яка може вистрелити у двері.
one person can shoot a door. Meaning, if I'm gonna run into the door,
Тобто, якщо я різко зайду через двері, то стану ось тут.
committing myself to a set window.
Я опинюсь в полі зору одразу багатьох кутів, які не можу одночасно опрацювати.
Make sense? Therefore, we want to try to deal with what we can see.
А отже, ми повинні працювати лише з тим, що бачимо.
The problem is, though, is that if I'm standing here, there is a big
Однак проблема в тому, що якщо я стою тут, є велика різниця між цими двома кутами. Не тільки в плані того, що можу контролювати сам, але й в плані пересування загрози.
not only in terms of what I can control, uh, but also in terms of the threat mobility. Okay? People differently if here or there.
Люди працюватимуть по-іншому, якщо диван стоїть тут або там, чи якщо там є двері тощо. Зараз я дам визначення і термінологію, що стосуються цих кутів.
Right now, definitions and terminology.
Ці визначення будуть ще часто зустрічатися на практиці.
This will be consistent amount. We're gonna really work a lot with these definitions. Okay? All right, we will agree.
Для початку, які кути приміщень ми маємо в C Q B?
What are the angles we have in C Q B?
Вузький сорок п'ять градусів, дев'яносто, сто п'ятдесят, сто вісімдесят.
Okay. What we'll do is the following.
Я розповім по черзі про розташування цих кутів, що ми робимо в кожному з них, і на основі цього пояснюватиму тактику роботи, яка наша ціль, які ризики тощо.
I will uh, start the position. Slowly, I will make sense? All right.
Розберемо ці кути.
Let's break down these angles. All right. So the first angle that we have is the very first exposure, called the narrow angle.
При першому контакті у нас виникає кут, який називаємо вузьким.
It
Він може залежати від розміру дверної коробки, але цей кут визначається найпершим контактом із приміщенням.
size or in the frame size, okay, the very beginning of exposure into the room.
Якщо двері зачинені, ми їх відчиняємо і бачимо частину кімнати.
But if there is a closure, well, if we open the door,
Отож, вузький кут дає нам дуже-дуже обмежений вид на приміщення.
narrow angle, very, very thin. Okay. This angle is very good in terms of fixing certain stoppages or bailing out or going to situations where I'm standing here and instructing so.
Він добре підходить для того, щоб зупинитися і відкоригувати свої дії, можливо, втекти чи відійти, коли це потрібно. Це сам початок.
So the narrow angle is basically this.
Вузький кут.
As soon as I'm approaching the door, let's say at this point normally, at some point, of course, when the door is open, I will see a very narrow, very thin exposure.
Як тільки я підходжу до дверей, в якийсь момент, якщо двері відчинені, у мене з'являється дуже маленьке поле зору на кімнату.
In this case, I can see
У цьому випадку я бачу дверні петлі, а також трішки кімнати за дверима.
slightly beyond the door. That already, already allows me, one, my exposure starts, two,
Це дає мені зрозуміти, по-перше, почався контакт. По-друге, я вже можу оглядати кути і дивитися, що відбувається всередині, чи немає диму, слідів крові, таке інше.
angles and look what's smoke coming out of the blood. Make sense? Right where I'm when I see this
Цього моменту, як я побачив бодай найменшу частину кімнати, це вузький кут, це сам початок.
is very now, since we're in a one-man
Оскільки ми зараз розглядаємо роботу поодинці, тут зазвичай вчать зупинитися, опустити зброю, видихнути, оглянутися і знову повернутися до дверей.
normally teach guys but basically
Важливо оперативно зорієнтуватися на місці.
one,
Насамперед вирішити, чи дійсно я хочу оглядати цю кімнату.
for example, if I hear
Наприклад, якщо я чую, що є троє осіб, які розмовляють всередині, що це означає для мене тактично?
what is I'm, I'm unable to.
Що я не зможу впоратися з цим приміщенням, вірно?
Second, by stopping here,
А ще, коли я зупинюсь тут, то готуюсь до можливої загрози.
second,
Плюс швидко оглядаю, щоб переконатися, що я в правильному місці та нікого немає позаду.
place where I want to be.
Наприклад, якщо я побачу тінь позаду, то можу відійти від цієї кімнати та спершу перевірити ту тінь.
For example, if I'll be here, to get away from that room and prioritize that shadow.
Зрозуміло?
Make sense? Let's talk about the body.
Поговоримо про положення і рухи тіла.
On the narrow angle, I am shifting my legs
Підійшовши під вузьким кутом, я переставляю ноги ближче до стіни, тож мої стегна спрямовані до стіни.
are going for that is as follows.
Причин цього наступні.
Exposure management.
По-перше, мені буде зручніше контролювати контакт, по-друге, це є певним прикриттям, і по-третє, я вирівнюю тіло з дверною рамою.
Setting my body with the threshold. So basically what I'm doing is my body behind the but my foot is going to
Я не тільки ховаю тіло за прикриттям, а й моя провідна нога, зброя і очі спрямовані на поріг.
my gun point to the threshold, and my eye,
Одна лінія впливу.
one line of exposure. From here,
Звідси мені буде набагато легше витримати контакт і рухатися.
go on that angle, forty-five degrees.
Підійди в той кут і посвіти сюди.
Light here, this angle, right here. Can you see my feet?
Видно мої ноги?
If I will train guys to slide
Добре. Якщо я вчитиму хлопців підходити таким чином, ви бачите, що ця нога швидше потрапляє в поле зору кімнати.
Now, watch this. If I'm changing the line, light again, I'm out of that line.
А переставивши ноги, посвіти ще раз, мене вже не видно.
Not only this, it's
Так набагато легше контролювати свій контакт з кімнатою і не треба зайвий раз на цьому зосереджуватись, бо я відчуваю, де стою.
I don't need because I make sense. Last point.
Останнє переміщення.
My feet,
Зараз мої ноги готові до бою. Я можу швидше бігти, рухатися і, найважливіше, в разі чого я можу набагато швидше відступити.
run fast. I can bail much faster if something happens.
Make sense? Okay, narrow angle, orientation check.
Отож, вузький кут, орієнтуюсь на місці, можна заглянути всередину.
I want to the back, everything.
Оглядаюсь, все добре, буду працювати.
Decided I want to work my gun down slightly, to see the threshold, the, the threshold, and from here I pay attention to my feet.
Як тільки я прийняв це рішення, злегка опускаю зброю, не занадто, бо треба бачити полум'ягасник, і звідси можу почати підходити. Зверніть увагу на мої ноги.
Everybody see this Walking to the threshold.
Бачите мою провідну ногу? Вона спрямована до порогу, а інша нога розташована за нею.
Everybody see that? Okay. One leg push.
Підходжу таким чином, спочатку одна нога, потім інша.
Okay, from here I'm starting to work.
А звідси вже починаємо працювати.
Then we have what
Далі у нас йде кут сорок п'ять градусів.
the forty-five allows me
Він дає мені побачити частину першої стіни і водночас прикриття від решти кімнати.
with the flank of now being concealed to the rest of the room.
Навіть якщо хтось стоїть там, він мене взагалі не бачить.
Meaning that right now, even if someone is standing there, you cannot see that person at all.
А я вже починаю дізнаватися інформацію, яку можу використати, щоб підготуватися до атаки.
For example, everybody see the door over here?
Наприклад, бачите ці двері? Зараз я можу зупинитися, сказати собі: о, там двері.
You can say to myself, you know what, I have a door.
Якщо вони відчинені, можу попросити, щоб мене прикрили.
Shield guy, whatsoever, whatsoever.
Тощо. Я можу розв'язати цю проблему ззовні, не переходячи до наступних загроз всередині.
Issues. The reason why I'm changing, for example, I'm not slicing like this.
Чому я переставляю ноги і не стаю, наприклад, в таку позицію для стрільби?
You see a lot of guys slicing like this the doors because I use the shooting range position, or like this, is because I want to
Або в таку? Бо я хочу максимально заховатися за дверною рамою. У C Q B прикриття може бути тільки таким.
okay, because now you
Так мене не видно, а так видно.
okay, makes sense? By having my gun down, all the way down, way down, it's still within the low.
Опустивши зброю, але тримаючи на готовності, я можу контролювати своє наближення, а також я впевнений, що зброю не буде видно, як це зараз.
I'm able to manage my no chance that my gun will be exposed like it is now to the next angle. Because right now,
Зараз люди, які знаходяться всередині на шістдесят чи дев'яносто градусів від точки входу, можуть бачити мій полум'ягасник.
by the way, what tactical issue, you see that
І в чому, до речі, тут проблема? Я викличу реакцію, і я покажу себе іншим кутам, тобто автоматично в них буде перевага.
and I will make sense.
Тому опускаємо зброю, потім ще про це поговоримо. Наступний кут дев'яносто градусів, який дозволяє мені бачити центр кімнати, де переважно стоятимуть люди, якщо до цього ми ще не вступили з ними в контакт.
We have the center where people will be, unless you already start to fight with them.
У цей час положення мого тіла досить просте і зручне.
Comfortable, it's simple.
Хоча є велика різниця між слабкою та сильною сторонами, але загалом центр моєї уваги – це середина кімнати.
But long story short, in the room,
Ця ділянка трішки виходить за межі мого периферичного зору.
view,
Хочу наголосити, що хоч люди вважають цю зону дуже небезпечною, кажуть ніколи не стояти посеред дверей, Однак людину, яка стоїть тут, ніхто в цій частині кімнаті не бачить.
never stand in Middle of the door. I want to highlight it, even if he stands right here, no one in this area can at all.
Ця людина може поділити кімнату на дві частини, ту, яку контролює, і ту, яку ні.
And this person is able controlled and uncontrolled, still
Плюс може підготуватися до наступних загроз.
future. For example, in a police context,
Наприклад, офіцер поліції стріляє в когось звідси.
right, just shot someone over here.
Замість того, щоб забігти в кімнату та повністю потрапити в її поле зору, таким чином він має час визначити загрозу, за можливості прибрати, зібратися з духом та продовжити оглядати кімнату частинами.
Instead of running and overloading to engage the threat, whatever, perhaps leave, breathe, I will the next problem.
Підходжу до дверей, зупиняюсь під вузьким кутом.
I will stop at the narrow angle. Will allow me to see
Він дозволяє мені побачити маленьку частину стіни.
exposure into the room.
Я не побачу кутів приміщень, але зможу отримати трошки інформації.
Scratch a little bit of information outside of the room. At this point, I will stop and I will do what we call
Зупиняюсь, орієнтуюсь на місці, опускаю зброю, кидаю погляд на поріг, прислухаюся.
I will look I will I will listen.
Для чого слухати?
Listen.
Бо можу почути когось. Так, якщо я почую розмову трьох осіб, можливо, я не впораюсь з цієї кімнати, мені краще відступити.
In addition,
Окрім цього, я дивлюсь на поріг і оглядаюсь назад, бо міг пропустити іншу ціль, або можу помітити інші важливі деталі, які пропустив раніше.
for any case, could be I missed more, and so on and so on.
Тощо. Як ми говорили, опускаю зброю, стегна спрямовані до стіни, провідна нога до дверної рами, дуло зброї також до рами, але опущене, а погляд трошки вище над зброєю, вирівняний з дверною рамою.
Uh, towards the wall, to the threshold, to the apex, the muzzle pointing to the threshold, lowered, to the apex.
І звідси ступаю крок за кроком. Бачите?
Everybody see it? That's
Тепер мені чітко видно приміщення, за потреби можу оглянутися.
if needed to.
Який кут наступний?
What angle is coming now?
дев'яносто.
Right, small tip.
Так, невелика порада, це приходить з досвідом, але як будете підходити, візьміть дев'яносто градусів одним кроком.
But as soon as you approach the reason found out
Це тому, що ми дізналися, що між шістдесят градусів та дев'яносто градусів є дуже підступний момент, коли загроза зможе побачити вашу зброю, навіть якщо вона опущена.
it is a very, very see your gun. As soon as you degrees, take
Тому я вчу підходити на дев'яносто градусів одним швидким рухом.
as soon as I take I don't have to bring the gun up.
Зрозуміло? Як тільки я зробив це, не обов'язково підіймати дуло зброї, це важливий кут, тому я зупинюсь, оглянусь, все гаразд і продовжу працювати.
I prefer to do. Therefore, I will check everything and I will next angle that we have is fifty.
Швиденько про наступний кут сто п'ятдесят градусів.
In Israel, we all
В Ізраїлі ми його також називаємо сорок п'ять градусів, але запам'ятайте його як сто п'ятдесят.
want to
Бо суть у тому, що якщо я рухаюсь звідси, то чим більше поле зору на кімнату відкривається, тим більше кут.
the more I'm opening the room,
Чим більше кут, тим більше небезпека.
higher the okay?
The following re- reason. Even though it's still
Хоч цей кут відкриває переді мною нову стіну,
allowing me to flank of the room, person is losing control of that.
я втрачаю ось цю ділянку.
It brings several problems
Через це виникає кілька проблем, які розглянемо пізніше, але якщо говорити коротко, то цю ділянку раніше сорок п'ять градусів ми вже не контролюємо.
area Which means if someone is
Тобто, якщо хтось увійде через другі двері, ми не тільки не побачимо цього, але якщо зі мною будуть колеги, вони також не зможуть зайнятися цією проблемою.
but if there will be over here, as you can see, degrees, my leading my gun, and my eyes aligned, synchronized with the apex of the threshold.
Як бачите, після дев'яноста градусів моя провідна нога, зброя та очі направлені на край дверної рами.
Apex
Нагадую, так ми називаємо край об'єкта, з яким працюємо, і він може бути нашим прикриттям.
object we're working with. Make sense?
Опускаємо зброю, і зараз дуже-дуже важливий момент.
Down here comes a really, really
Притисніть зброю трохи до себе.
compress the weapon a little bit of stock. This is really important. Why?
Вам видно?
Because
Це дуже важливо, бо можуть бути кімнати, де дверна рама не така глибока, а тому якщо я буду тримати зброю ось так, вона потрапить в поле наступного кута.
which means like this, the next corner or the next angle will be
Тому тримаємо зброю при собі.
compress the weapon by bringing the stock up.
Чи сповільнить це мене? Ні. Я все ще можу швидко вистрілити.
I'm still faster, I can shoot. I don't even need to go just go and shoot.
Мені зручно, все працює.
Okay, so it still works.
Продовжимо.
Let's continue. Then we have the final
І останній сто вісімдесят градусів – це складний кут.
eighty degrees. Situation. Slightly, slightly, slightly.
Підходжу, підходжу. Наступний етап – це виділити кут.
Is isolating the corner.
Я намагаюсь нарізати кути і побачити якомога більше, поки знаходжусь ззовні, перш ніж потраплю в поле зору останнього кута сам.
Four. And eventually I will isolate, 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 and as soon as I can, I attack the corner, the gun goes out, goes in,
Я поступово нарізаю кути і потім різко атакую останній кут. У цей момент я підіймаю зброю, роблю крок всередину, оглядаюсь.
shoulder check,
Якщо помічу загрозу позаду, або хтось озброєний бігтиме на мене спереду, то різко відступлю.
I can flinch out, or knife I will flinch out. What is
Важливо зробити крок всередину однією ногою і твердо стояти, щоб у разі чого відступити.
a little bit, so I can flex, stable, so if something happens, I can go out.
Невелика порада.
Uh, uh, tip,
Якщо ви стоятимете за межами кімнати та сильно нахилитесь вперед, то можете ненароком влетіти всередину.
right? So don't do it.
Тож не робіть так.
All right, summary.
Коротко підсумуємо.
I will approach the narrow angle, I will stop, orientate, I will
Підходжу під вузьким кутом, зупиняюсь, орієнтуюсь на місці, оглядаюсь, прислухаюсь, вирішую, чи хочу оглядати це приміщення. Так, хочу.
I will start working with the apex of the threshold.
Я почну працювати з точки початку дверей.
My gun and eyes are threshold.
Мої ноги, зброя та очі направлені на поріг. Різко візьму дев'яносто градусів і буду продовжувати підходити. А коли наближусь достатньо, то різко перевірю кут.
I will attack the corner.
Як тільки я це зроблю, швидко огляну, щоб переконатися, що ззаду все в порядку, або в цьому випадку мені потрібно перевірити ще й двері.
As soon as I will attack the corner, I will give a quick check or in this case, I have to deal with the door front and okay, so we isolate the
Отже, ми зосереджуємось на цьому куті. Перевірені ділянки відходять на задній план. Чи є питання?
Are there any questions?
Як різко нарізати кут дев'яносто градусів?
Let's do a quick rundown regarding this The thing.
Раз, зараз покажу.
So the reason why guys jump from, let's say, sixty degrees to ninety degrees right away
Чому ми вчимо з шістдесяти градусів різко переходити на дев'яносто градусів з підняттям зброї чи просто ось так?
is for two main reasons.
Є дві причини. Перша.
One, from our perspective, as long as we have a local surprise, probably where my is my, let's say,
Якщо там буде людина, яка не знатиме, що я наближаюсь, скоріш за все, вона стоятиме в центральній частині кімнати. Отож, якщо я зможу застати її зненацька зі зброєю в руках, це зіграє мені на руку.
able to fight them and have control them already better, right?
Згідні?
Because I'm proactive.
Це робить мене проактивним. І друга причина. Пам'ятаєте ту проблему ділянку між шістдесят та дев'яносто градусів, коли полум'ягасник потрапляє в поле зору кімнати?
Remember this uh, sixty ninety degrees issue? Therefore, guys, that as soon as they recognize that
Саме тому найкраще буде в момент наближення дев'яноста градусів підійти різко одним рухом.
one jump and perfectly
Бачите, я стою паралельно з прикриттям. Завдяки цьому нас не встигнуть побачити раніше заплановано.
visibility of the simple individual fucking up with the exposure. Okay? So for example, what you see often is that guys are coming around the, the creeping around like this.
Бо хлопці часто обходять прикриття ось такими маленькими кроками, бачите? Зброя потрапляє в поле зору тих ділянок, які я поки не контролюю.
How see.
А от якщо я підходитиму звідси, потім різко візьму дев'яносто градусів, можливо, я візьму на себе одразу більшу ділянку кімнати, зате я застану загрозу зненацька.
Okay? Here, I just okay? So in order to
Щоб довести, що це дійсно працює, зробимо наступним чином. Ти візьмеш камеру телефону, триматимеш її ось так, схоже на зброю, а я спробую атакувати тебе, підійшовши під кутом дев'яносто градусів.
be in the lower gun as soon as you see me,
Як тільки ти побачиш мене, спробуєш зробити фото.
let's see
Подивимось, хто зреагує швидше в плані направити зброю на загрозу.
so for example,
Отже, спробуєш сфотографувати мене своїм телефоном, тільки но побачиш якусь частину моєї зброї.
part of
Добре? Готовий?
so you can see me?
Ти мене бачиш?
Yeah, you can see me now, right?
Так.
I can't see you.
Ти мене зараз бачиш, а я тебе ні.
Typical issue with guys on the
Це типова проблема, яка виникає, коли хлопці з шістдесяти градусів поступово беруть дев'яносто.
Let's do the snap to the ninety.
А тепер різко візьмемо дев'яносто градусів, як я вже показував раніше. Запам'ятайте це визначення. Різко брати дев'яносто градусів.
Now we'll do the correct way. Okay, so let's see how it works.
Подивимося, що вийшло. Єдине, що йому вдалося фотографувати, це маленьку частину мого тіла.
Just able to film was
Але я на той момент був за прикриттям зі зброєю в руках, вже встиг розпізнати загрозу і цілився в нього.
I was
А отже, я був проактивним, а він реактивним.
by confidence.
Коли ви навчитесь робити це на автоматі, це збільшить ваш рівень впевненості та безпеки. Усім зрозуміло, чи є питання? Але ви зупинились на порозі, це небезпечно.
All right.
А що тебе турбує? Те, що мене видно?
Exposure.
Те, що ти довго стоїш у дверях.
Okay, you're all familiar with
Добре, вам відомо, що там небезпечна точка.
fatal funneling words you can tell me?
Хтось може коротко описати, чому?
Бо весь вогонь буде направлений на двері.
Right, theoretically,
Правильно, в теорії це означає, що людина, яка стоїть на вході, загине, бо всі кулі полетять в його сторону.
it's true in
Так і є при динамічному вході, коли всі різко заходять, тим самим провокують загрозу.
the room.
А в огляді приміщення секторами, нарізання кутів, насправді все навпаки.
Funnel doesn't exist.
Взагалі на вході нема е, такої небезпеки, якщо тільки в кімнаті вже не почалась стрілянина.
Is a new tool, which is perfect example.
Якщо ви двоє стоїте тут, а я взяв кут дев'яносто градусів, ви ж мене не бачите.
Okay, even if you will run towards me, because I'm already working with it happens,
Навіть якщо ви кинетесь на мене, частина мого тіла за дверною рамою, за певним прикриттям.
you can argue it's a cover, but I don't care. I'm calling it concealment.
Ви мене не бачите.
Out of
Якщо ви почнете стріляти, у мене ще буде можливість відступити.
you will start shooting, I still have the possibility to bail out. Now, we can
Цікавий факт, який може довести, і це знову стосується поведінки людини, як тільки ви почуєте голосний вибух або побачите щось, що вам може сильно загрожувати, яка буде ваша природна реакція?
you will hear it out.
Відступити, так, відскочити.
Bail out, right? If right now you,
Якщо зараз я в полі вашого зору, мала частина мого тіла, але я вже можу влучити у вас, і ви захочете напасти, я автоматично зроблю ось так.
you already see a part of my body, but can you see?
Мене видно?
Not at all.
Зовсім не видно. Тож не бійтесь брати дев'яносто градусів. Питання?
Are there any questions?
Взявши кут дев'яносто градусів, чому б не скористатись моментом та не зайти різко, як у динамічних входах?
So there is a
Бували випадки, коли це доречно, і раніше ми вчили це, але не зараз.
that involved, I think
Бо подібні речі, по суті, не працюють в силових зіткненнях.
right? Because
Чому це більш не практично?
collide dynamic.
Тому що тут накладається динамічний вхід з поступовим.
So if you're
Якщо ви стоїте на дев'яносто градусів і звідси забігаєте всередину, це суперечить нашій меті.
from here, run into the room, you basically, I just now the rest
Зробивши це, я потрапляю в поле зору тієї частини кімнати, яка має найбільшу ймовірність містити загрозу.
here,
Бо якщо до цього моменту я нікого не зустрів, а звідси вирішив увійти, то наражаю себе на велику кількість кутів з потенційною загрозою.
make sense? Good. So
Тому, окрім рідкісних випадків, взявши дев'яносто градусів, я продовжую працювати та нарізати кути. А також з точки зору навчання це набагато легше для вас. Вам не потрібно вчити, як швидко забігти, як зробити те чи інше. Все повторюється. У вас дуже послідовна робота з кількома принципами. Зрозуміло? Так. Питань більше немає?
Are there any questions?
Немає. Супер.
All right, let's uh,
Пропоную переглянути це відео, щоб візуалізувати кути, які ми щойно розібрали.
thoroughly for the purpose of visualizing the talked about. Right now, again,
Ось команда підходить з лівої сторони, тож це буде перший кут.
so this will be the first angle. Is this a forty-five or
Це сорок п'ять чи вузький?
that's narrow.
Вузький.
Interesting. Normally, not allow you,
Зазвичай він дасть вам можливість побачити стіну, але не кут.
allow you to scratch it.
Tip, we're always looking for hands.
Порада. Завжди шукайте поглядом руки.
Why? Because someone is gonna hide or hold a weapon or something, you
Чому? Бо якщо хтось сховатиметься зі зброєю в руках, то вона, скоріш за все, трохи виступатиме вперед, і ви побачите руки.
here, we will have the next
Тут ми маємо наступний кут сорок п'ять градусів.
the forty-five.
Всі бачать зброю?
Everybody can see the M P five?
Супер. Це означає, що якщо зараз я вступлю в контакт з тим чоловіком за шафою, то за стіною мене все ще не буде видно.
Means if right now if something
Навіть якщо хтось захоче наблизитись до мене, йому доведеться підійти до дверей, що буде зручнішим для мене, ніж якби хтось напав ззаду.
me rather than
Гаразд.
okay, let's say I
Уявімо, що відбулася взаємодія, та я рухаюся далі.
okay, ninety degrees see the room is
дев'яносто градусів. Як бачите, кімната ділиться в залежності від того, якої вона форми та розміру, можете бачити рівень складності.
divided. The level of complexity here, I have dead spaces here.
Тут з'являється простір, а там я бачу жінку, якій, мабуть, потрібна допомога.
I need to handle in terms of
Я можу покликати її чи зробити ще щось.
if I need to handle her
Якщо мені треба розпізнати цю жінку, я все ще можу зробити це за прикриттям, не потрапляючи сильно в поле зору кімнати.
without uh, make sense? Let's continue.
Продовжимо.
Then we have the one hundred
сто п'ятдесят градусів та сто вісімдесят.
and thing, this is the angle, narrow forty-five, ninety.
І ще одна важлива річ. Визначення кутів вузький сорок п'ять, дев'яносто, сто п'ятдесят та сто вісімдесят необхідно практикувати та фіксувати для себе невеликі контрольні точки.
Everything you will learn tomorrow is based on this. Checkpoints. And I promise you
Я гарантую вам, що опанувавши ці кути та їх значення, тобто як їх використовувати для зупинки, для відступу, для проактивності тощо, ви зможете маніпулювати загрозою та перемогти, навіть якщо вона на вас чекає.
that understand his angle for stopping, bailing out, proactivity, whatever.
Друзі, дякую за перегляд. Ми вже працюємо над перекладом наступних серій цього тренінгу. Вони скоро з'являться на нашому YouTube каналі Пантерівець. Підпишіться, щоб не пропустити. І не забувайте ділитись посиланням на наш канал з друзями, ставити лайки і писати коменти.